Вітаю! Ви стали спонсором каналу Культ Пива. Ми вам безмежно вдячні, тому що завдяки вам і вашим донатам ми розвиваємося і від випуску до випуску стаємо ще краще. Усі спонсори мають відповідні значки лояльності в залежності від того, який період часу вони нас підтримують. Якщо ви придбали спонсорство рівня «Чеський стандарт», то ви також маєте цей значок. Також вам доступні наші спеціальні смайли на каналі. Під час наших стрімів ви можете робити спеціальні спонсорські повідомлення. Крім того, вам відкривається доступ до усіх спонсорських відео, до публікацій у вкладці «Спільнота». Там ми проводимо різні голосування, а також публікуємо дуже важливі повідомлення. Якщо ви обрали рівень «Німецька класика», то вам відкривається доступ до нашого сімейного, лампового, теплого та дуже крутого телеграм-чату, секретного. Напишіть будь-яким зручним для вас способом ваш логін Телеграм, і я беззаперечно вас туди додам. Ви можете написати мені на емейл, написати в Дірект Instagram або під будь-якою публікацією у нашому телеграм-каналі. Вам будуть доступні спойлери, анонси, а також ви зможете брати участь у наших онлайн-п'янках, онлайн-зустрічах, які відбуваються періодично в Zoom або Google Meet. Придбавши спонсорство рівня «Український крафт», ви матимете знижку першого рівня. Вона поширюється на увесь мерч каналу Культ Пива зі знижкою 10%. Обравши рівень спонсорства «Бельгійські традиції», ви переходите на другий рівень знижки. У вас 20% на весь фірмовий мерч каналу Культ Пива, а також спеціальні пропозиції від партнерів нашого каналу. Якщо ви спонсор рівня «Прогресивна Америка», то ви будете мати право отримувати спеціальний подарунок від каналу Культ Пива та від мене як ведучого та автора цього каналу. Всім дякую!